Поетичний, ліричний настрій панував цього дня в юнацькій бібліотеці, а підтримував його, звичайно, ювіляр і винуватець свята Михайло Пасічний. Він ділився з глядачами цікавими і хвилюючими моментами зі свого дитинства та юності, про перший вірш, який був написаний в третьому класі, та про період злету творчої кар'єри. Зізнається, свою творчість знає на пам'ять, тому й декламує поезію, що вийшла з-під його пера в дитинстві.
Свій перший клас я закінчив за тиждень. Зайшов директор строгий, діти встали. Мене проткнув він поглядом, як стрижнем. Семи ж нема, а парт у класі мало. Була стежина, мов би смужка болю. Мене малого зрозуміє хто ще. Я плакав, озираючись на школу, немов і справді втратив найдорожче.
Михайлові Пасічнику було чим звітувати перед аудиторією. За свою творчу кар'єру поет видав майже тридцять поетичних збірок, перекладів та есе, став лауреатом п'яти літературних премій, з них трьох всеукраїнських.
Я дерево залишу. І відповідник український. Такі назви історії організації.
І своїм секретом успіху ділиться залюбки з учнями. Це любов до книги та жага пізнання всього нового.
Я вам скажу, поезія — це, ну, це таке камерне мистецтво. Це на любителя література. Та й література зараз замінники є такі достойні інтернет, телевізор, інші такі форми, до яких ви краще у вас потяг є, ніж до книжки.
П'ять десять.
Ну, це веління часу, нічого тут не вдієш.
Старшокласник Євген зізнається, подібні заходи відвідує з цікавістю, а тим паче, коли нагода випала поспілкуватися з сучасником, то навіть домашнє завдання виконав наперед, аби довше послухати поета. Каже, Михайло Пасічник його переконав, що писати вірші легко, тому дома спробує себе в римі.
Цікаво зустріти вживу, вживу таких поетів, як Михайло Пасічник навіть. Не, не завжди така випадає можливість. Було цікаво поспілкуватися, побачити його, послухати його поезії. Навіть самому захотілося спробувати взяти вже ручку і написати декілька рядків.
Для шанувальників творчості поета, а також для друзів та знайомих свій творчий вечір Михайло Пасічний проведе четвертого квітня в концертній студії телецентру.